Чи буває у вас таке, що ви живете собі, е, досягаєте певних цілей, які у вас є, е, але все одно постійно відчуваєте якусь порожнечу в душі, е, що ніби щось не так. Ось. Ніби окей, але щось не так. Знаєте, як взуття, наприклад, коли собі обираєш, е, наче так, але щось не те. Ну, щось не те. Ось. Так і в житті, наче, наприклад, маєш якусь роботу високооплачувану, ем, заробляєш великі гроші, але все одно тебе щось не влаштовує. Ти кидаєш цю роботу, займаєшся чимось своїм, і це тебе не влаштовує. Ось. Хочеш стосунки, з'являються стосунки, і там ти відчуваєш, що щось не так. І кожен раз, коли ти чимось наступним займаєшся або збираєшся займатися, неважливо чим, чи воюєш, чи спілкуєшся з рідними, чи з дівчиною, чи купуєш собі щось нове. Ось. Кожен раз є така, таке відчуття, що ось-ось, і ця порожнеча в душі, вона закриється, і буде все добре. Ось, і ніби будеш жити як, ну ось як в фільмах ти дивишся, наприклад, я не знаю, який фільм, як в шоу Трумана в першій половині, там, де сім'я живе собі, ось там, діти ходять в школу, до школи, вони там, їм батьки готують сніданок зранку, тости, з собакою гуляють, там чимось займаються і живуть собі таке життя. Ось. Що ніби ось-ось і все буде отак, все просто, е, все в житті буде подобатись. Не те, що подобатись, буде якось гармонічно, ти це приймеш. Не знаю, як це описати. Але нічого такого не відбувається. Ось. І кожен раз я себе відчуваю якимось е, ослом, який біжить з цією морковкою. І навіть отримує цю моркву. Ось, але не, не утоляє жажду. Ось. Цей голод залишається. Ось. І ніби ти біжиш, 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 і все одно не отримуєш е, справжнє удовлетворення.
Ось. І в мене питання наступне. Чи, чи в мене тільки таке? Чи у вас теж таке є? У тебе? Що ти живеш і постійно відчуваєш, що щось не так. Інколи бувають періоди, що насправді він в мене був цей період, ну, мабуть, один раз в житті. І длився він не так довго, там, може, з півроку. Ось. Але і я не скажу, що ти, що я жив тоді, мені все подобалось. Мені багато чого не подобалось. Мені, мабуть, більшість всього не подобалось. Але це було якось по-справжньому. Ось. Тоді не було в мене такого питання, цього відчуття, що щось не так. Звісно, хтось може запропонувати просто загрузити себе чимось зранку до ночі, і не буде виникати таких питань. Ось. Я і не скажу, що я такий філософ сижу і думаю про це постійно. Ні, це не те, щоб я думаю, це просто відчуття доволі сильне, ось, яке не можна ігнорувати, не будучи ліцеміром. Ось. Це, ну, ті, хто дивились «Матрицю», це дуже схоже, там навіть діалог є. Ось Трініті каже Нео, що, мол, ти завжди знав, що щось не так. Ось. Цікаво дізнатись зворотній зв'язок. Почути, як у вас. Чи є таке.